Діти, сьогодні ми з вами прочитаємо мокрий вірш, який написав Андрій Бочко. Дощ осінній лізе в очі, та й за комір дуже хоче. Він холодний і противний, наче той слимак повільний, липне листям на чоботи, що прямують до роботи. Залишається у плямах, на спідницях чи на штанях, та нікуди не спішить. Зупинися хоч на мить. А маленький наш Микола споглядає з-за вікна. Мамо, як же добре вдома, що тут дощика нема. Діти, подумайте та скажіть, як називається віршик? Мокрий віршик. А як ви думаєте, чому мокрий? Бо йдеться у вірші про дощ. А який дощ? Холодний, противний. А тепер скажіть мені, коли йде дощ холодний? Це буває пізно восени, у листопаді. І зараз у нас також місяць листопад. А як звати хлопчика, який споглядав з-за вікна? Так, це Микола. А що він мамі сказав? Як же добре вдома, що тут дощика нема.